Ой-ой-ой, прильот.
Немає.
Розповідали всю дорогу мені до кордону, що на кожній цій переправі буквально по ним, по ним вівся вогонь.
Іванов Сергій, волонтер-евакуатор. Сьогодні коротко про евакуацію з найгарячіших точок України. А давай почнемо з самого початку. Взагалі, як прийняв для себе рішення бути волонтером і коли це сталося?
Та я думаю, що це сталося в перші дні війни, коли я зрозумів, що треба забрати доньку з, звідси, в принципі. От. А потім якось так склалось, що наша знайома з моєю колишньою дружиною знайома залишила машину мені. Я їх вивіз за кордон, ну, верніше, до кордону. Вона вирішила залишити машину, але сказала мені, типу, використай її з благою ціллю. От. Ти нас вивіз, ти можеш вивозити точно так же інших. І отут от якби спрацювало, я розумів, що зараз донька моя за кордоном, я можу зробити так, щоб ще більше людей могло якби опинитись в безпеці, ті, хто бояться, ті, хто... А сам якоїсь е- сильної небезпеки не відчував. Ну там, да, я приблизно, можливо, днів десять десь провів між Рівнем і Львовом, і потім вирішив повернутися в Київ, і тоді вже почалось от якби... Знаєш, це була ідея не стати волонтером, а стати тим, хто допомагає. От. Тобто мені хотілося просто допомагати і все. А, питання З С У було таке. А, так, я можу туди піти, я можу бути корисний, але, по-перше, я е, не можу і не вмію вбивати. Спочатку не можу, а потім не вмію. От. Мені хотілося, е, раз я не можу вбивати, я можу спасати. От таке. Ну, тобто, з іншої сторони підійти до справи. От. І воно якось е, так сформувалось, е, що, звісно ж, ти розумієш, що ти це робиш не за гроші. Я розумію, що ти волонтер, але це не називалося, як я от волонтер, я хочу бути волонтером. Я хочу бути корисним. От. Чим я можу бути корисним? Як я можу використати якісь моменти того, що я цього не боюсь, бо з перших днів воно якось не сформувалося, що я сильно переляканий, паніки в мене не було, в мене було достатньо холодне розуміння, от, і я вирішив це використати отак.
Перша твоя, твоя волонтерська справа, твій волонтерський виїзд, який він був і куди саме?
А, перший, е, ну я думаю так, що от ціленаправленно, мабуть, це було, а, ми забирали ще з Гостомеля людей. Ми не їздили в Гостомель, ще тоді був в, в блокаді Київ, і підвезли людей до Києва, і ми з Києва їх везли на Рівне.
Угу.
От, це було з, так сказати, робота, волонтерська робота з організації з Рівного, з християнської організації. От, вони везли до своїх шелтерів під Рів-, в Рівненській області. От, оце було реально моє перше, так сказати, волонтерське завдання. До цього я вивозив своїх знайомих, потім почали вже знайомі знайомих мене просити. Е, ну, але це було, знаєш, як за бензин хоча б, ну просто щоб це було.
Я от дуже багато відосів бачу в твоєму інстаграмі, як ти заїжджаєш в місто і прям, ну, перед тобою, ну, нереальні якісь там вибухи, будинки сипляться, там люди кричать. От коли ти це побачив вперше, чи не хотілося тобі просто розвернути машину і звідти їхати?
Я можу сказати, що це було в Соледарі, я думаю, причому відео збереглося, і це було максимально е, відчутно, відчутно в плані того, що ти не бачив прильоту, але відчував настільки його якби хвилю і звук, е, що я відчув, що це були перші признаки того, що тебе вже контузило. Вот. Але м, настільки була якась дивна, з-, з-, як, я, як це називається, згрупірувався, знаєш, як в цьому, в, на боротьбі, мабуть, таке є, типу, згрупірувався.
Мгм.
От, настільки ти сконцентрований на тому, що от, якби є люди, ти їх повинен е, витягти звідти. Це, знаєш, як було не стимулом сісти і поїхати, а стимулом витягти їх з цієї ситуації і вивести в безпечно. Я, ну, це якось так працювало. Тут працювало з точністю до навпаки. Не хотілося бігти, хотілося бігти до людей і їх е, спасати.
Є там? Немає. Що ви?
Е, нас накривали не раз. Єдине, що благо, що це явно вівся вогонь по нам, але не було попадань. Це знову ж таки був Соледар. Ми дуже часто вивозили, часто були в сірій зоні Соледара, це Білокам'янка називається посілок. По суті, це частина Соледара.
От. І ми е, поїхали туди на, так сказати, нікому не примітній машині, взяли у місцевого машину, щоб вона була на місцевих номерах. От, але вона вирішила заглохнути прямо в точці, де ми повинні були забрати людей. І це, звісно, все під, під обстрілом знаходилося.
А, я ж стою, щоб толкати. Ні, почекай, дивись. Ми спочатку виталкуємо вниз, правильно, потім чіпляємо трос. Окей.
Не так, прям не візуальні, знову ж таки. Не, ти розумієш, що, ну, стріляють десь там метрів сто, мабуть, десь так от, при, прилітає. От. І ті, хто зі мною були евакуатори, вони пішли за людьми, при, привели їх на точку, бо я не міг до точки доїхати. Там було все завалено камінням, чим, чим тільки хочеш, краще зберегти колеса і пройтись пішки. От. Тим паче, що ти менш помітний, ми їхали на червоній ладі, то якби. От. І ця червона лада, поки вони туди назад прийшли, я залишився водієм, якби кажу, якщо треба буде, я кудись сховаю машину, можливо, її не буду цей глушити, щоб, якби, щоб вона, ну, коротше, перестрахуватися, бо лада тут. Причому ми цю машину побачили буквально десять хвилин тому, щоб заїхати в Соледар. Людина виїхала на ній і сказала, якщо вам треба, беріть, ви можете використати її. Ми, звісно, сіли, бо у нас було там толпа заявок, тоді ми могли до, е, там, до шістдесяти людей за день вивезти. Ну, от. Схема була така, що ми ставили машину на трасі більш-менш безпечному місці, великий бус шістнадцять місць, двадцять, скільки там ми змогли. От. І вже заїжджали в місто маленькими машинами. Такі схеми працювали кругом і в Лисичанську, і в Сєвєродонецьку. На той момент вже, звісно, ці міста були окуповані, був Соледар. От. <clears throat> І кажу, все, приїхали. Кажу, садимо людей в машину і штовхаємо. От. І ми, скільки вулиця була вниз, ми проштовхали. Я розумію, в якийсь момент е, один з чоловіків, яких ми евакуювали, він так трошки відстав. А, от. І я повертаю голову назад і розумію, що е, якби снаряд від е, а, міномета прилітає прямо от, якби біля нього. Ззаду я бачу від нього димок буквально в двадцяти метрах від нього. От, бо ми вже так захекані такі, бо скільки могли, штовхали, і, а він трошки відстав, бо вже зовсім був не, не, цей, не в силах. От, там троє людей було, двох ми посадили в машину, один нам допомагав. От. І е, ми розуміємо, що ситуація така, що один з наших каже, треба шукати підвал, бо ну, нереально. От, і один побіг, тоді з, з нами дівчина була, фотограф, от, така теж безстрашна на, на, на всю голову.
Е, побігла дивитись підвал. І ми побачили військових. От. Виявилось, що там біля нас якраз от ми залиш... зупинилась машина наша, буквально на пригорочці був будинок в підвалі, там військові. От. І вони, що ви тут робите вообще? Якби тут волонтери вообще, ми такі волонтери, які волонтери, ви що, шуткуєте чи що? Вот. В общем, вони нас сховали в підвалі, і ми хвили, ну, я не знаю, може, ну, мінімум півтори години ми там сиділи, бо був такий обстріл, що просто неймовірно. Але сама пікова ситуація була, коли ми сиділи в підвалі, військові, звісно, нам сказали не виходить з підвалу. І ми почали спілкуватися з цими людьми, яких ми забрали. Я розумію, що з однієї з людей щось не так. Там був чоловік, і в нього такий роздутий живіт дуже сильно був. І я розумію, що йому стає погано, він каже, в мене четверта стадія рака, і тому ми вирішили виїхати. І тут я розумію, що якби, якщо там він хоча б міг прилі... прилігти, присісти чи ще якось щось, тут ми без машини знаходимося дуже далеко від, якби, від того місця, якби, де, де безпечно. Ми не можемо йти, ми могли б вийти пішки, вийти пішки через поле, але з ними не можемо йти. От, я розумію, що йому стає гірше і гірше. Тут я зрозумів, що ми витягли його з більш безпечного місця, вообще в самий ад, який тільки можна придумати. От. Е- ну, але вже нічого не залишалось. Ми тільки сиділи і чекали. Чекали, чекали, щоб хоча б обстріл закінчився. Хоча б вилізти машину, подивитись, не знаю, спробувати її проштовхати, може, з військовими.
І...
Ну, було багато варіантів, але все одно ми чекали. І не завершивши, завершився обстріл, приїхали наші хлопці на іншій машині. Закинули трос, і ми поїхали далі. Але обстріл, ми так і не дочекали, щоб обстріл закінчився. Ми вже на свій страх і ризик. Трошки, тільки трошки легше стало. Ми тут же висмикнулись туди з підвалу, накинули троса, і вони нас витягнули.
Чи є якийсь механізм е, випрацьований, да, як діяти в подібних ситуаціях? Чи це чисто інстинкт? Чи обговорювали ви заздалегідь, що така може ситуація статися, і ви повинні діяти ось так, ось так, ось так, ось так. Тобто план у вас вже скоординований, машина встала, ми біжимо туди, туди, туди. Чи це все-таки ви приймали просто от рішення в моменті?
Рішення в моменті. Все було рішення в моменті. Тобто, це знаєш, як з хаосу народжується щось. От. І немає якоїсь конкретної, якогось конкретного списку, от ти за це, за цим, за цим, за цим. Як мозок спрацює у кожної конкретної людини, взагалі ніхто не може предугадати. Це знаєш, як ти військовому даєш автомат, а вистрілять він з нього, чи він кине той автомат і збіжить з першого ж. Ну тут точно так же. Можеш сховатись, залягти за машиною, прикрити голову руками і сидіти, чекати чогось.
От, але якось так ти розумієш, ти з цим, ці люди, люди погодились з тобою йти. От, ну, особливо я ж розумію, що тут головне, щоб біля тебе були такі ж, які не, да, не здадуть ззаду, да, не дадуть ззаду.
Не здадуть назад.
От, або не, просто не впадуть на землю і все, ну буде паніка, ти ж нічого не зробиш з людиною. От, тобто я розумів, що зі мною люди якби нормальні. <laughs> От.
Такі ж самі.
Інколи, інколи це вперше ти розумієш, інколи тобі біля Соледара було так, що ми приїжджаємо, там ти, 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 от ви сідаєте в машину, поїхали. Все, я тих людей не бачив ні одного разу. Але вони вже, ну, якби вони вже були в полі. Тобто я міг бути новий, а вони вже були в полі. От. Точно так же потім я для когось був вже в полі. А, ну, то есть це ж, якби, знаєте, волонтерство, воно... Ми всі згрупували, щоб зробити одну справу, і все. Це різні команди, різні люди, можуть бути вільні волонтери, може, це як завгодно може бути. І потім ти розумієш, в яку ти ситуацію попав, і ти розумієш, що а, от вона, от вона перевірка, б, так, не сплохували, це значить, що це просто, мабуть, вдача, доля, то, що ти потрапив не з кимось ще, от, а саме з цими людьми туди. Ну, тому отак от і, і нема ніякого, немає ніякої схематики. До нас хлопці, от в цій ситуації, до нас хлопці в підвал вже прийшли, кажуть, а чого ви не виходили? Ми кажемо, ну, по-перше, обстріл. Друге, каже, в нас е, двоє пенсіонерів, верніше, одна пенсіонерка була, один, одна людина з, якби, з проблемою з шлунком. От, кажу, ну тут якби не до того було. Ми вже хоча б хотіли дочекатись мінімального затишшя якогось, щоб рухатись кудись. Тобто все, все, немає якоїсь військ, а-ля військової стратегії, волонтерської стратегії. Нема такого.
Я буквально до тебе, коли їхав, дивився відос, е, де теж волонтери вивозили пенсіонерку.
Бабуля, как вас зовут? Галя! Галюня, пойдем! Вперед!
Дай вам Бог, хлопці, здоров'я.
Ярик, давай, газ в пол!
Можливо, ти його теж бачив, да?
Звісно, його всі бачили. <laughs> Це мої знайомі та, були.
Це твої знайомі, да? І ситуація, коли вони, ну, реально під жорсткий обстріл потрапили, і там, я так розумію, влучання були, ну, прям, прям близько-близько, і в машину там щось було, якесь там, чи прильот, чи вони, чи перед ними був прильот, що спрацювали подушки безпеки.
Ну, да, да. Да, да.
Бабушка, все в порядке? Все хорошо? Бабуль, живая?
Фу. Вилазим.
От скажи, в тебе були такі ситуації? Це раз. І друге питання одразу. Ти бачив, як там бабуся, ну, я не знаю, їй років сімдесят, але вона бігла, як просто якийсь марафонець.
Бабуля, у вас добре, нормально?
Да, сейчас я розкажу, як я.
Сейчас на адреналінчику добіжите і... Вперед, вперед, вперед! Давай, давай, давай. Боже, поможи. Бабуля, давай. Лягай.
Так. Е, ну це реально, знаєш, як от активізуються всі якби можливості е, організму. Бо от е, з ситуації з Черніговим, е, вони казали, що вони через ліс бігли. Я дивлюсь на цю бабусю, я розумію, як вона, причому не те, що бігла, вона прям от по, по бездоріжжю бігла, потім вони там десь в якусь яму лягали з цими військовими, військові їх прикривали. Ну, то есть, я розумію, що зараз вона сидить переді мною, і як вона це могла зробити?
Страх смерті додає сил.
Ти розумієш, що так. Страх, він має, верніше, може не страх, а адреналін, скоріше всього.
Адреналін, да.
Адреналін. Настільки вивільнює всякі, ну, моменти, що...
Твої сили, щоб що ти міг навіть побігти.
Да.
А чи були в тебе такі ситуації? Коли прям, ну, жестяк-жестяк, і машина виходила з ладу, чи, можливо, хтось, наприклад, з людей, яких ти евакуйовував, вони, наприклад, впадали в якусь паніку, падали на землю, не хотіли їхати, істерики. Ну, ти залишався один в такому форматі. Щось було? Чи тобі пощастило?
М, Ні, ні, мені пощастило, не було такого. От прям, щоб з людьми щось відбувалось. А, була така історія досить... Ну, я можу її розказати, бо я, чесно кажучи, про неї забув, вона була так, вона з'явилася. Але це не зв'язано з, прям з обстрілом, це був один з виїздів е, в Бахмуті. От. Гарячі дні тоді були, але це було ще десь восени. От. А якраз активізувалися вони дуже сильно. Там людина була, щось тип, типу епілепсії в неї було. От. Але вона була з чоловіком своїм, ну це у жінки була ця ситуація. Чоловік якось, типу, дуже холодно до цього, ну якби не холодно, з готовністю віднісся, сказав, що все нормально, таке буває. От. Ми її там з горем пополам занесли в машину в цьому стані. От. Ну і якби її пройшло там буквально три хвилини і все стало нормально. Але прям, щоб, от, як ти кажеш, то, то ні. Ну, той, той прильот в Бахмуті, мабуть, це було максимально екстремально, але людей зі мною не було. Я знав, куди я їхав. Я їхав спеціально сам туди. От. Єдине, що доля так зробила, що я, я не повинен був їхати на той машині в, в, в Бахмут. У мене є машина, на якій я їжджу завжди, вона маленька, юрка, швидка.
От. А, але моя машина поламалась. От, і я взяв е, фондову машину іншу. От, це був великий мастер. І, ну, вважається, що мастерам туди краще не їздить вообще, ну, верніше, мастерам, великим бусом шістнадцять людей. От. Ну і якось так от сталося, що, що він постраждав. Якщо б люди були в машині, то по-любому склом би засипало сильно капітально
Так, отак евакуація произошла сьогодні. На жаль, на жаль.
побило людей. А так я заїхав, я зразу знав, куди я їду. В мене вже там були прильоти не такі, не візуальні, так сказати, а звукові дуже близько. Я точно знав, що там буквально будівля за рогом була, в яку вже прилітало при мені. Ну, тому я туди поїхав зразу пустий. І потім вже після цього, я от після того, як ну, буквально дві хвилини я під'їхав ще на одну точку, намагаючись забрати людей, там їх не було чомусь, там же в Бахмуті, поїхав далі на інші точки, от, з вибитим склом і з трошки потеряним состоянням, але забрав дев'ять людей тоді. От, і вже в Часів Ярі ми там з хлопцями заліпили скотчем якоюсь плівкою цю дірку, бо в мене ж повністю було вилетівше скло бокове. А зима?
Інтенсивність евакуації е, зараз зменшилась, тобто менше людей евакуюєте.
Так, однозначно так.
А поясни мені, ну і всім, в принципі, глядачам, чому люди, судячи з того, що там відбувається, і дивлячись на вибухи, і чуючи постійні розриви біля себе, продовжують знаходитись і не виїжджають з таких гарячих місць, як Бахмут, як Соледар в свій час. Чому люди залишаються там? Як вони тобі аргументують? От ти приїжджаєш, наприклад, у вас дитина мала, а біля вас тут постійні вибухи і прильоти. Чому ви не, ви не хочете вивезти? Чому ви не, ви не хочете виїхати? Як вони пояснюють це? А враховуючи те, що є офіційна статистика про те, що ми з тобою тільки що говорили, в Бахмуті залишається скільки? десять тисяч, да, ми з тобою говорили?
Угу, да.
Ну хай там не десять тисяч, це завищена статистика, нам набагато менше людей, хай там навіть п'ять. Але чому ці п'ять тисяч залишаються і не дають можливість нормально працювати нашим військовим і проводити там операції, які б набагато швидше дозволили звільнити ці населені пункти? Як вони аргументують?
Е, ну, я б сказав, по-перше, є аргументація, по-друге, є е, якби моє розуміння цього. А, бо я, наприклад, не розумію, у нас була ситуація, коли ми приїхали в зону біля річки в Бахмуті. А, це там за річкою вже починається ота от всім відома Забахмутка, те, що вони самі називають так, за іншою стороною річки, там, де ведуться вже давно сильні бої. То ми під'їжджали до, якби, максимально до річки, і там було декілька сімей. От, і ми питали, а чого ви не їдете? Вони кажуть, як ми поїдемо, як ми залишимо свої будинки? От, ми кажемо, ну, я, а як ви ну, якби захистите а, дітей, там, кажу, себе. От, вони кажуть, а як, а як а раптом от таке от будуть? І показують пальцем на буквально десять метрів будинок, шостий поверх, він повністю вигорів. От я кажу, ну я не зовсім розумію аргументацію, бо ви же не захистите, не захистите свою, якби, грудьми будинок, будинок, квартиру, неважливо. От. І мені було неясно. Ну, от, це просто на пам'яті остання розмова така була, бо там було вісім років дитині, по-моєму, і щось таке, і шість, ну, не знаю. Я сподіваюся, що вони вже виїхали, дуже сподіваюся, але, напевно, не знаю. Вот.
Просто питання в тому, що вони подібними своїми залишаннями, да, і нехтуючи своєю безпекою, вони е, запускають той процес, щоб до них їздили люди, які повинні їх звідти витягати. Бо якщо б вони раніше прийняли рішення, да, то б вони виїхали.
Да.
Я впевнений, що в тебе були евакуаційні рейси, коли треба було забрати, ти бусом їдеш, а ти забрав всього там двоє людей. Чи домовились про п'ять, а ти забрав одну людину.
Так.
Тобто вони своєю поведінкою і нехтуючи своєю е, безпекою, вони наражають тебе на небезпеку, своїх дітей і тих людей, які приймають участь у цій всій евакуації. Тому що я впевнений, що вам, можливо, десь колись допомагали і самі військові. Машину штовхнути, там ще щось зробити, якщо застрягали.
Так.
Тобто вони наражають на безпеку ще більше людей. І от їх, ну, просто поведінка.
Ну, важко, важко відповісти. Я вже, розумієш, настільки давно цим займаюся, настільки цих якихось питань, можливо, не питань, на які ти не можеш відповісти, відповідаєш просто кожній, кожна людина, вона унікальна. Комусь безпечніше бути в будинку, комусь безпечніше бути в підвалі. Тобто, конкретно, ну, тобто, ти бачиш стіни, і бачиш стіни, які тебе ховають вже десять місяців. І ти живий.
Небезпека перша для людини — розуміння, що ти вийдеш на, пов- на, цей, е, якби, на волю, <laughs> на свіже повітря. А, окей, ти можеш под- по- по- подихати повітрям, ти можеш зробити їжу на вулиці. Це небезпечно, але в тебе є два метри і ти вже в підвалі, який тебе ховав десять місяців. По-друге, в тебе є квартира, в яку ще не прилетіло. Ну, значить, типу, я знаходжусь біля квартири, я можу щось там, вікна поставити в них, або не вікна, а там О С, ці, як вони, Д С П забити, якщо, якщо вилітуть, е, вилітять вікна.
Д С П, Д С П.
Є ймовірність, що це все закінчиться. І останнє а, дорога. Тобто люди, навіть будучи в більш-менш е, тихих місцях, безпечних, типу там окраїни Часів Яра, е, там Константинівка, вони реально бояться дороги. Вони впевнені, та, вони впевнені, що дорога обстрілюється, що вона небезпечна.
Що не доїдуть просто.
Тобто дорога – це небезпека. Причому це я ще пам'ятаю з перших днів. З перших днів, коли боялась моя дружина колишня, коли навколо всі люди боялись, коли не забивались в підвали, і про дорогу розповідали нереальні речі. Настільки нереальні, що там всіх стріляють, нікого не пропускають, блокпости не пропускають. Я знаю, що ти точно знаєш і чув такі історії. І я казав, що ці люди точно так же з вами в підвалі сидять, вони не знають, що там відбувається. І там я бачу точно таке ж. От, якби, е, от цей от страх перед дорогою може їх забивати назад. От, ну, якось так.